Шановні колеги, давайте розглянемо випадок певний конкретний щодо призначення певних лікарських засобів із інгібітором метаболізму, таким як кларитроміцин. Кларитроміцин – макролідний антибіотик, він має право на широке використання, він використовується, наприклад, для ерадикації гелікобактер пілорі, для лікування пневмонії він може використовуватися. Таким чином, давайте роздивимось. І так, якщо ми візьмемо, просто введемо в Гуглі, як впливає кларитроміцин, на мене більше цікаво глікопротеїн П, то ви бачите, написано, що він сильний інгібітор як ЦИП3А4, так і глікопротеїна П. Але не лише ЦИП3А4, він інгібує і більшість інших цитохромів П450, але для нас цікаво було, що і глікопротеїна П. І яке це має значення, давайте роздивимося на конкретному, скажімо так, схемі і прикладі. І так, цю схему ми з вами багато раз бачили. Схема так називаємо пресистемного метаболізму. Тобто до того, як попадає певні лікарські засоби в системний кровоток, якщо вони вживаються, ці лікарські засоби перорально, вони проходять систему, скажімо так, проходять через пресистемний метаболізм. І якщо ми подивимося на ці процеси в кишечнику, то вони посередковуються, якщо цей препарат є і субстратом глікопротеїна П, і цитохрому П450, то тут вже бачите внутрішньостіночний метаболізм і робота транспортера. Потім через портальну систему попадає в печінку, і також тут метаболізм і робота транспортера лікарських засобів. Ну і врешті-решт попадає в порожнисту вену і далі йде в системний кровоток. Тобто ці втрати, ці 85%, які були втрачені, це і є так називаємо пресистемний метаболізм. Тому що коли попадає в системний кровоток, лише 15% біодоступності. І тепер, якщо ми даємо препарат перорально, який є субстратом цих молекул, цитохрома П450 і глікопротеїна П, і дамо потужний інгібітор, то ви бачите ось відповідь на питання. Кларитроміцин, наприклад, домперидон. От з одного боку, ніби мотіліум, ну такий гарний препарат, так, його широко використовують. А з іншого боку, це препарат, який є субстратом і того, і іншого. Він несе ризики кардіотоксичності, це описано в літературі, він є блокатором дофамінових рецепторів, і якщо при цьому не гальмується глікопротеїн П, то тоді він не проходить практично через гематоенцефалічний бар'єр. Але якщо ми даємо з кларитроміцином, який є і блокатором глікопротеїну П, і метаболізму, то ми маємо високий ризик, бачите, високий ризик побічних ефектів внаслідок взаємодії лікарських засобів. І що написано? Метаболізм домперидона може бути зменшений, коли комбінувати з кларитроміцином. Оскільки це досить давно написана стаття ще в 2008 році, тоді мало що знали про транспортери лікарських засобів, а ми від себе можемо додати, що концентрація в центральній нервовій системі дуже висока буде домперидону, і це може нести ризик і в плані ще і впливу на центральну нервову систему. Плюс, оскільки кларитроміцин є кардіотоксичним і домперидон є кардіотоксичним, то тут ще може бути фармакодинамічна взаємодія, і це може вилитись в виражену кардіотоксичність. Але ж у нас питання було інше. У нас було питання, а якщо ми використовуємо інгаляційні лікарські засоби? Якщо ми використовуємо інгаляційні лікарські засоби, то ця вся втрата лікарської речовини буде відсутня, тому що препарат одразу попадає в системний кровоток. Попадаючи, оскільки ми даємо інгаляційно, він там місцево діє, але він там всмоктується і попадає в системний кровоток. І якщо він потребує метаболізму, то він метаболізується і виводиться. Тобто він, попавши в системний кровоток, все одно не може вивести з організму без метаболізму. Тому що він є ліпофільною речовиною, і як, будучи ліпофільною речовиною, потрібно перетворитись в водорозчинний. Єдине, що попало ж його небагато, і пресистемного метаболізму немає, тобто буде лише метаболізм, оскільки він попаде в печінку через систему портальної артерії, вірні, печінкової артерії. Тобто давайте ще раз тепер пройдемо. І так, коли ми даємо перорально, то в нас виникає ситуація, що без печінки цей препарат пройти в системний кровоток не може. Це захисна реакція організму. Тобто, що з кишечника все, що всмоктується, воно йде в систему портальної вени, з портальної вени він поступає в печінку, печінці метаболізується чи не метаболізується і так далі. І потім попадає в системний кровоток, в порожнисту вену, і далі попадає в систему, куди? В праве предсердя, правий шлуночок, з правого шлуночка в легені, з легеней в ліве предсердя, лівий шлуночок, з лівого шлуночка аорта, інші артерії і, зокрема, в печінкову артерію. З печінкової артерії попадає в печінку і знову ж таки метаболізується, тоді виводиться з організму. Якщо ви зрозуміли, то навіть якщо ми даємо препарат, минуючи шлунково-кишковий тракт, через шкіру, внутрішньом'язево, під язик, інгаляційно, внутрішньовенно, пресистемного метаболізму не буде. Але якщо потребується метаболізм, то він буде. Але просто, скажімо так, не буде таких втрат, як при системному метаболізмі.
Тому повертаємося до того. Препарат фонатерол, який міститься, формотерол, який міститься, якщо не помиляюсь, в даному вашому комбінованому лікарському засобі. Так, тут взаємодія також буде, але вона буде не така значима. Бачите, там мінус. Але якщо ми почитаємо, що тут написано, дивіться, ризик тяжкої пролонгації QT може бути збільшений, якщо формотерол буде з кларитроміцином. Чому? Тому що тут, знову ж таки, формотерол, як і сальбутамол, вони обидва мають, скажімо так, є ризик гіпокалемії при їх застосуванні. І внаслідок цього є одна із причин кардіотоксичності. Крім того, ми даємо кларитроміцин. Крім того, кларитроміцин ми погіршує метаболізм формотеролу. Хай не так це все страшно, як коли є пресистемний метаболізм, але все-таки це одно є. Тому, скажімо так, є ризик побічних ефектів і фармакодинамічних, і частково фармакокінетичних, зокрема кардіотоксичності. Наскільки високий це ризик? Як бачите, він невисокий, він низький. Тому можу сказати так, що якщо обережно використовувати нетривалий час, ну, умовно кажучи, кларитроміцин не тижнями пити, а там 3-4 дні, ну до 5 днів, плюс формотерол він може тривалий час вживатись для лікування там пацієнтів з бронхіальною астмою чи з хронічним обструктивним захворюванням легень, і, відповідно, тоді ризик буде невисокий. Якщо тривалий час кларитроміцин, то треба буде готувати до того, що можуть виникнути токсичні зміни з боку серцево-судинної системи. Тому, як мінімум, треба робити електрокардіограму через 5-7 днів після призначення даних лікарських засобів. Це моя така відповідь. Якщо є питання, зауваження, будь ласка.
Мені все ясно. Правда, завжди казали, що там, да, у аерозолі все ж таки при бронхіальній астмі мінімум побічної дії, тому що вони діють на поверхні, але все ж таки системна дія присутня, я зрозуміла.
Дякую. Да, вони поступають, да, вони всмоктуються. Який відсоток всмоктується? Це для кожного лікарського засобу свій. Але всмоктування відбувається. Так, можливо, ще, шановні колеги, у когось є запитання?